Перед в'їздом в Чернівці, якщо їхати з сторони Івано-Франківська, Тернополя, нас зустрічає ось такий новий знак. Чернівці, 1408 рік заснування. Я про це напишу трохи в описі, про Чернівці, про заснування Чернівців. Але ось бачите, такий гарний знак. Це в стилі габіони. Там ми бачимо і ось такі, ми бачимо ось тут гірки, клумбочки, гарно засіяна травичка. Прекрасний знак. Звичайно, що він трошечки раніше за попередній знак. Чернівці розширилися. Ось такий знак. Приїжджайте в місто Чернівці.